Всім добрий день! Сьогодні восьме вересня і я в Одесі. І зараз ми з Растінька в парку Шевченка. Будемо йти на Ланжерон. Пройдемося сьогодні Ланжерон, Отрада, подивимося, яке моречко, кількість людей. Але хочу вам сказати, що сьогодні температура повітря двадцять три градуси. Нас рятує тільки те, що ми вийшли, як завжди, в свинячий голос. І зараз таке сонцестояння, тому, а на сонечки, то взагалі-то, як ми сидимо, то, то тут спека, я вже вся мокра. Але двадцять три градуси – це вже не тридцять шість. Растюня, привітайся з глядачами. Отак ми сіли привітатись. <laughs> Ідемо на Ланжерон. На Отраду, з пірса нирять, ну як завжди. Растя мене вчора так покусала, коли я пр-, пірнала, мене виправили, пра-, правильно казати пірнала. Я казала так твердо, букву «ин», це невірно. Дякую за те, що виправили, е, але я не про це. Хотіла сказати, що коли я вчора пірнала, то Растя мене так покусала за ногу, що мені сьогодні болить. Растя, ти мене ще зробиш якоюсь калікою, я не знаю. Ти що? Сиди. <laughs> Хто кусав? Растя, хто кусав? Хто тримає Ланжерон? Все, йдемо. Ми йдемо, і тут пара, ну чоловік з дружиною. Чоловік каже, глядячи на Растю, каже, сама голодна собака. Я не знаю, що він має на увазі, або породу, що вона голодна, або він знає Растю. <laughs> Боже, і сміх, і гріх. Растя, що він мав на увазі? Особисто тебе чи всіх твоїх родичів? Каже, сама голодна собака. Ми йдемо і побачили ось такі стенди. Я не знаю, вам видно? Рашизм – це і росіяни, які підтримують війну. А я нагадую, що сьогоднішня зйомка відбувається завдяки З С У. Слава героям! По можливості не забуваємо донатити. Ще хочу нагадати вам стосовно петиції. Збір підписів петиції по присвоєнню звання героя військовослужбовцю триває, посмертно триває. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Будь ласка, перейдіть по ссылці, підпишіть петицію і по можливості поширте її в соцсетях. А ми йдемо далі. Растюня, йдемо. Дивлячись на цю купу е, сухих листів, я в шоці. <laughs> Я в шоці. Растя, ти розумієш, що літо зак... Вона білку побачила. <gasps> Побачила білку.
Поки я була шокована, вона побачила білку. Все, все. Літо закінчилося, друзі. Нема літа, <laughs> нема. Осінь. Растя! Мене ця осінь вибиває з колії. Я зібралася йти купувати сачок, щоб ловити креветки. Я бачу, що люди ловлять. І ловлять, не обов'язково бути в воді, коли ти їх ловиш. Тобто головне, щоб наявність креветок. А ловлять із пірсу. Я ніяк не дійду до цього магазину, де ці всі снасті, щоб подивитися хоча б скільки треба грошей. Може, в мене нема стільки грошей, щоб купити той, цей сачок. А тут осінь, а тут виявилося, що вже осінь. Ну що це таке? Ми вже бачимо морічка. Морічка сьогодні хвилюється. Чому нема вітра, а море хвилюється? Люди є, але зараз що я хочу? Я хочу дійти до тупіка і йти з цієї сторони, щоб іти від сонця. Будемо йти Отрада Ланжерон. Ось так. Такий у нас сьогодні шлях. Ніхто не стрибає з пірсу. Ми тільки що йшли по трасі здоров'я і зустріли нашого глядача. І ми трохи там заблукали. Я питала, як пройти, <laughs> як пройти в бібліотеку. І він нам підсказав. І не признавався, що він нас дивиться. Аж коли ми з ним вже прощалися, то він сказав, що він нас дивиться в Ютубі. Можна витримати це? А я навіть не спитала, як його звати, щоб передати йому привіт. Тому чекаю ваших коментарів. І дякую, що показали нам дорогу. Бо я щось іду, там знімаю, там думаю, чи є в мене зимовий одяг, <laughs> щось таке. Щось сьогоднішня погода вже визиває такі думки. Зараз тут спустимось і підемо вже Отрада Ланжерон. Ось так. Растя вже перша, перша. Зараз буде гавкать, як завжди, купає її, кидає їй м'яч. Я не можу з нею. Ні, Растя, ти вже переходиш всі, всі межі дозволеного. Ну, виховання. Привітаємо з морічка. Морічка, добрий день. Так, як водичка? Поки без качки.
Водичка класна. Чиста, дивіться, яка чиста вода. Боже, клас, клас. Растюня, купатися, давай. Растюня, давай за м'ячем, ти що? Растюня, м'яч, <laughs> м'яч. Ти що, Растя? П'ятий раз заношу Растю в воду, щоб вона принесла м'яч. <laughs> Не знаю, чи її хвилі лякають трохи. Ті-ті-ті-ті-ті. Ми йдемо далі. Зараз ми трохи пройдемося, і я змірюю температуру, але вода класна. Так, повітря трохи відчувається, що це не тридцять шість, але, але все рівно жарко. Хорошо, не жарко, а хорошо. Боже, яке неймовірне море. Яке воно чисте, яке воно класне. Я не знаю, чому хвилі, не, вітру немає. Вітру немає взагалі. Якщо був би вітер, то було б прохолодно. А так клас. Ми йшли, коли в тупік, <laughs> то зустріли нашу глядачку Валентину. Вона каже, приїхала на декілька днів в Одесу і щось вона трохи розчарована. Море подобається, а Одеса ні. Я трошки цим здивована, тому що, я не знаю, напевно, це перша людина, якій не сподобалась Одеса, ну, з якою я спілкувалася. Тому що, ну, як для мене, то я вважаю, що Одеса один із, най... та не то, що один, а для мене це взагалі найкрасивіше місто. Ну, звісно, що є якісь там недоліки і є над чим працювати, так це є скрізь. Яке місто б ми б не взяли б взагалі в цьому світі, то скрізь ми знайдемо якісь недоліки. Ну, так. Скільки людей, стільки й думок, тому, бачите, буває таке, що Одеса, саме місто не сподобалось, щось старе <laughs> і таке інше, показалось Валентині. Але море, каже, супер. То хочу пірнути, але Але, до речі, я це коли йшла, розказувала вам, що зустріла нашого глядача, коли ми заблукали, там і він нам показав, як нам спуститися, то він розказував, що тут, коли був шторм, ці якісь китайці, два китайця, і вони стрибали чи плавали біля пірсу, і один втопився. Такий жах. Бо коли шторм, дуже небезпечно стрибати. О, тут така вода грязна. Бачите, яка течія поприносила сюди всю траву. А то ми знімали, яка тут чистенька, от саме після каменю. Кожен день все по-різному. Отрада. Пташиний пляж, бачите, як чоловік прибирає, оце постійно, кожен день, кожен день прибирають, вичищають ці каміння. Подивіться, яке чисте каміння. Це ж воно в воді. Тут же ж зелень оця проростає на цих каміннях, все прибирається кожного дня. Оце людина так, я не знаю, чи то один чоловік, чи їх декілька, але це така любов до природи, для пташок. Супер, супер. Ну, на Отраді людей багато.
А можна зробити?
Боже, море неймовірне, неймовірне. Подивіться, яка чиста вода. <laughs> Я не можу. Вчора в мене була що, спокійна, але ні, вчора теж була дуже чиста вода. І сьогодні. Ой. А ми зустріли того чоловіка, який нам показав дорогу <laughs> до цього пляжу. Я його третій раз вже згадую за це відео. Його звати Валерій. Дуже приємно познайомитися. І що, він сьогодні знов попав в чергову пригоду. Пам'ятаєте, я вам тільки що розказувала, що то він був свідком, як людина втопилася на цьому пляжі. А сьогодні поруч нього лежав якийсь хлопець в якомусь там під наркотиками чи що, і в нього якась епілепсія почалася. І зараз тут я не знімала, але стоять рятувальники, поліція, напевно, скорою чекають, рятують його.
А цей Валерій каже, а я тут поруч лежав, чи він поруч ліг, цей наркоман, і, і в нього оце почалися ці приступи. Я кажу, щось вам, ви постійно потрапляєте в якісь пригоди такі не дуже приємні. Але чоловік сам він дуже приємний. Так що такі от трапляються випадки. Ми йдемо на Ланжерон. Боже, на Ланжероні стільки людей. Ці парасольки заважають вам показати, але зараз ви все побачите. Боже, тільки що стався такий прикол. Ем, я не знаю взагалі, що то було і як це інтерпретувати. <laughs> Е, жіночка їла котлету. Растя підійшла і вона їй трохи дала цієї котлети. Положила їй на пісок. І ж, знаєте, що Растя? Вона її понюхала і напісяла на неї. Вона її не з'їла, вона сіла і на неї напісяла. Такого ще не було. Що це? Що це було, я не знаю. Але мені соромно <laughs> за Растю. Жіночка в шокі. Що, вона прогнала Растю? Її це образило. Ну, мене б теж образило. Якщо я... Якщо у людини добре серце, вона від доброго серця щось дає, <laughs> а на це беруть і, і гадять. Ну як це, Растя? А що то було? Навіщо ти на котлету надзюрила? А? На котлету ти навіщо надзюрила? Не знаю. О Боже, <laughs> як мені соромно, я не знаю. Таке, в мене таке чувство, що це зробила я <laughs> на ту котлету, господі. А у нас обід. Ми нарешті вже розположились на Ланжероні. Людей дуже багато, міста немає, взагалі немає. Ми вже, то ми постійно біля моря, а зараз прийшлося від моря, ми майже тут в кінці. Вже на трасі здоров'я, дуже багато людей. Так, Растюня, почекай. Сьогодні День Наталії. День Наталії, тому ми святкуємо. У мене є торт, а Растя буде їсти роління. Ну, і я буду їсти, і Растя. То ми зайшли в сільпо по дорозі і взяли роління з куркою і тортик, шматочок тортика святкового.
Сьогодні приймаю вітання з Днем Наталії. Вітання почали надходити піс... в другої половині дня. Чомусь всі забули. А в нас є група в Вайбері колег з минулого, з роботи, там, де я раніше працювала. І дівчина одна поздоровляла з Днем Наталії ще чи в кінці серпня, я не пам'ятаю, чи на початку вересня, щось таке. А я кажу: Світланочка, дякую тобі, але не забудь, будь ласка, привітати восьмого вересня, бо я знаю точно, що восьмого вересня День Наталії. Сьогодні дивлюся, нема привітань. І я в ту групу скинула, сама привітала інших Наталь. І почали йти вже привітання від, від усіх. Так що ми, я пам'ятаю, що сьогодні День Наталії. Растя, ми як свінтуси. Крошки, не, не їж. Іди сюди.
Растюня, а що було з котлетою? Чи краще не будемо про це згадувати? Про ці неприємні, да? Що котлета та була? Краще забути цей страшний сон. Так, Растюня.
Та такий, такий тортик. А, тістечко, хата з чорносливом. Я ніколи такого не їла, в сільпо теж купила. Е, так схоже на цей, е, як оце, ві-, вішня, вішня, оці трубочки, знаєте, з вішнею роблять. Зараз спробуємо. Я не знаю, видно, як він виглядає. Ну, таке щось, <laughs> не дуже. Стой, Растенька. Почекай. Я не можу зрозуміти, з чого він зроблений. Растя, я кажу, ні, тобі солодке не можна. І не підходь, ти з'їла роліні, я тобі е, купила роліні, все. Іди, сиди там. Ні, не дуже смачні. Не знаю, мені не подобається.
Таке враження, що сюди положили все те, що залишилось від приготування інших тортів. Якось, ну, якась каша. Ну, з'їм, тому що заплатила гроші, а так більше не куплю. А Раліні сподобалась нам, так, Растя? Так що таке святкування День Наталі не дуже. То... <laughs> Все, всім смачного. З Днем Наталі, всіх Наталь з Днем Наталі, нам всім миру, здоров'я, щастя. Все буде добре, все буде Україна. Дивіться на цю Растю в образі. Растя, а як ти так красиво сиділа тільки що так, коли я казала, ти так в образі, коли я привітала Наталю. Отак, да, моя со... О, отак красиво так. Да, моя сонечко. Растя теж вітає всіх, всіх Наталюшечок з нашим святом. Боже, я не хочу навіть вимикати камеру, бо Растя просто зірка. <laughs> Все, всім смачного, зі святом.
Так.
Растюня прийшла вже в гості, і при тому прийшла там, де нема, нема ж їжі, вона просто до вас прийшла, чи щось?
Просто прийшло.
Ні, на пиво ні.
Ні.
Просто, ну, вона просто не приходить. <laughs> Можливо, ви дали якусь надію, шуршали пакетами, чи що?
Ні.
Ні.
Ні, абсолютно.
<laughs> Рась, що то ти сьогодні змінюєш своїм принципам, <laughs> йдеш?
Да, красавица, красавица, красавица.
О.
Така.
А хвиля сильніше. Шторм усилюється, посилюється. І тут травки трошки нагнала вже. Дивимось, скільки людей. Дуже багато. Ну, красюня.
Боже, скільки людей. Ні, я навряд чи буду в найближчий час ходити на Ланжерон. Якщо що, то на Отраду, там хоч трохи менше людей. Ну тут, ну ви що, ну немає місця навіть де присісти. Дуже багато. Ні. Я люблю, щоб було багато людей, але тут через край. А де Растя? Ось так виглядає набережна Ланжерону.
Ще один неймовірний день на березі моря завдяки нашим З С У. Слава нашим героям! Дякуємо вам за захист. Не забуваємо донатити. Растюня, бачите як. Ще раз хочу вам нагадати стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть і поширте петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Ну, ді- приємного просмотру вам. До зустрічі. Пока-пока.